Переговори Америки, України та Росії у Саудівській Аравії. Що відбувається? двадцять четвертого березня в Саудівській Аравії делегація Америки зустрінеться з представниками Росії. Напередодні відбулися переговори з Україною, можливі додаткові консультації. Америка ініціювали переговори після дзвінка Трампа Путіну щодо тридцятиденного перемир'я. Контакти відбуваються через посередників. Вашингтон прагне розширити домовленості про припинення вогню. Україна погодилася на повне перемир'я, Росія – лише на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Київ передав Америці список об'єктів, які мають бути захищені від російських атак. Українську делегацію очолюють міністр оборони Умєров і заступник голови О П Паліса. Росія хоче обговорити безпеку судноплавства в Чорному морі та Чорноморську ініціативу. Представники Кремля заявляють про припинення атак на енергетику, проте удари тривають. двадцятого березня російські дрони спричинили аварійні відключення світла в Одесі. Переговори носять технічний характер. Америка планує за день з'ясувати позиції обох сторін. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.